Сьогоднішнє відео буде присвячено гарячим криптогаманцям. Розберемо Metamask та Trust Wallet. Це два найпопулярніші криптогаманця. Ось. Підписуйтесь на мій канал на YouTube. Тут буде виходити багато цікавих відео, особливо по навчанню українською, тому рекомендую. Для початку нам потрібно перейти на пост в Telegram, який був присвячений гарячим криптогаманцям. Спочатку у нас іде Metamask, тому установимо спочатку його і розберемо його. Переходимо на сайт, одразу нажимаємо «Скачати», переходить на розширення, таке Metamask, натискаємо «Додати» і «Встановити». Ось є. Тут прикольна така гівка, так би мовити. Нажимаємо «Почати». Далі згоджуємось на умови. Якщо ви встановлюєте Metamask вперше, то тоді натискаєте сюди «Створити криптогаманець». Якщо ви вже маєте початкову фразу, то тоді імпортуєте це. Якщо, наприклад, у вас був гаманець якийсь інший, ви хочете його просто імпортувати в Metamask, то тоді натискаєте сюди. А якщо це ваш перший криптогаманець, то так, давайте налаштуємо. В результаті цієї дії буде створено новий гаманець і мнемонічна фраза. Про мнемонічну фразу я вам вже пояснювала в минулих постах. Тому нажимаємо «Створити криптогаманець», придумуємо пароль, мінімум повинно бути вісім символів. Є. Придумали. Обов'язково запишіть собі ці паролі, тому що вам вони в майбутньому точно будуть е, потрібні. Тому нажимаємо галочку і «Створити». Далі тут невеличке відео, але тут на англійській. Якщо хочете, можете переглянути, не хочете, натискаємо далі. Далі. Секретна фраза резервна. Дозволяє легко створити резервну копію, відновити обліковий запис. Ось, потрібно клацнути тут. Виберіть кожну фразу, щоб переконатись, що вона правильна. І тут потрібно розставити в тому ж порядку, який є у вас саме в, там, де ви записали. Так, нажимаємо «Підтвердити». Все, вітаємо! Ви пройшли тест, зберігаєте вашу початкову фразу в безпеці, це ваша відповідальність. Ось, натискаємо. Все готово, все. У вас вже є створений ваш криптогаманець.
Ось зверху буде саме ваш номер криптогаманця. Ви можете скопіювати і собі, наприклад, там кудись зберігти, щоб вам було зручніше. Ось ця адреса буде під всі мережі, тобто під мережу Ethereum, так, у нас тут ось мережа Ethereum, під всі інші мережі також буде цей номер криптогаманця. Давайте для початку глянемо, як додати інші криптомережі. Натискаємо сюди зверху, додати мережу, і тут будемо вводити ім'я мережі. Наприклад, якщо хочете додати B N B, то ви так і пишете B N B, B N B, додати Metamask. Ось. Трошки нижче у нас є ось як додати. Переходимо на сайт. І тут шукаємо ось, що нам треба. Ім'я сіті Smart Chain. Тобто вводимо сюди ім'я мережі Smart Chain. Тут вводимо адресу, все копіюємо, вставляємо сюди, далі ай ді мережі. Чітко йдемо по тому, що написано. Далі currency, B N B і останнє додаємо. Ось. І натискаєте «Зберегти». Все, окей. Тут у нас вже дві мережі. І так ви можете додати всі мережі, які тільки є, там, наприклад, Avalanche або ж якісь інші. Як додати токен? Ось тут у вас будуть всі монети в цій мережі. В Ethereum будуть всі монети відображені тут, але для того, щоб вони відображались, їх треба імпортувати. Наприклад, заходимо на сайт CoinMarketCap. Ось він перший. Тут зберігаються всі криптовалюти, які є. Тому, якщо ви хочете, наприклад, додати якусь монетку, ось, ми вибрали монетку, і тут ми можемо переглянути в контрактах, які є мережі. Тобто ця монетка є в мережі Ефіріума і є в мережі Binance Smart Chain. Якщо ви додаєте в мережі Binance Smart Chain, то копіюєте ось цю адресу. Якщо додаєте в Ефіріумі, то ось цю адресу. Наприклад, ми хочемо в Binance Smart Chain. Натискаємо «Копіювати». Тоді, тоді нажимаємо сюди імпорт токенів, адреса контракту просто вводимо і вже бачите, все автоматом підтягнулося. Нажимаємо Add, Імпорт. Все. У нас є. Тепер буде відображатись ця монетка. Ось. В Binance Smart Chain. Також цю монетку, якщо вона буде в іншій мережі, то ви можете додати в мережі ефір. Монетка в ефіріумі, тому можете скопіювати тут адресу і переходити сюди, в Metamask, натискаєте імпорт, шукаємо, є, вибрали, натискаємо далі, імпорт. Все. І в цій мережі у нас також є монетка. Відправляти, як отримувати монетки, можете одразу купувати тут, але тут буде комісія. Ось через які сервіси тут можна купувати, тому якщо хочете, можете тут, але я відправляю з криптобіржі сюди. Можна надіслати монетку, якщо ви хочете. Тут вводите адресу і криптогаманця і відправляєте. Але обов'язково дивіться, щоб були мережі однакові. Тобто, якщо ви відправляєте в ефіріумі, у вас в ефіріумі в мережі, то потрібно відправляти і в ефіріум, на ефіріум гаманець. Якщо монетка у нас знаходиться на мережі Binance Smart Chain, то тоді відправляємо обов'язково в мережі Binance Smart Chain B E P двадцять на інший криптогаманець. Якщо хочете з біржі відправити, то в наступних відео я покажу, як це зробити, як сюди відправити монетки. Але для початку вам буде достатньо, якщо у вас буде такий криптогаманець, і я потім розкажу, як ви можете вже починати заробляти монетки. Мені, звичайно, зручніше Metamask, тому що він такий е, дуже легкий у використанні. А давайте ще також переглянемо Trust Wallet. Так, переходимо. Так. Але це буде вже тут е, як додаток. Ось, тому Metamask так буде зручніше, якщо ви хочете для сайту використовувати. Якщо хочете як додаток скачати, то, звичайно, це можете зробити. Так, ось ми відкрили, можна скачати. Так, відкриваємо. Ми створюємо новий. Тут можете нажати новий. Правила почитати, натиснути галочки, продовжити. Тут вам потрібно буде ваш ввести як, як пароль на телефоні, і тут поставити галочки, натиснути продовжити. Ось секретна фраза буде, ви її також собі запишіть, натиснути продовжити. Зараз у вас відбувається створення гаманця. Є. Ура!
Так, тут можете, якщо що, підключити пуші, для того, щоб побачити, які там монетки будуть вам приходити. Одразу є основні монети, це біткоін, ефіріум, звичайна монетка B N B і B N B в мережі Binance Smart Chain. Чим вони відрізняються? Тут мережа у нас B E P два, тут B E P двадцять. Ці мережі відправляють кошти. А ця мережа майже не використовується. Ось. А що тут є? Тут ви можете відправити крипту, вводите там, яку криптовалюту ви хочете відправити. Сюди ви будете натискати, якщо хочете отримати криптовалюту будь-яку, якщо з Binance там будете відправляти, так? Купити і обмін. Це між двома монетками, наприклад, Ethereum, хочете на яку іншу змінити, то сюди натискаєте. Тут у нас ен еф ті будуть ваші відображатись. Тут основні монети. Для того, щоб додати монету, нажимаємо Add. Ось. І е, тут ви можете вибрати, якщо у вас є така монета, е, яку, яка тут відображається, просто можете написати, що ви хочете там. Внизу будуть мережі. Якщо вам потрібно, наприклад, монетку там B U S D додати, то є декілька мереж. Є B E P двадцять, Avalanche і E R C двадцять. Вам потрібно відправляти саме в той мережі, в якої ви будете відправляти і отримувати в однаковій. B E P двадцять значить B E P двадцять. Відправляєте B E P двадцять, отримуєте B E P двадцять. Якщо на Avalanche, відправляєте з Avalanche, отримуєте на Avalanche. Все. А якщо B E P двадцять, ось перетягнули, натиснули готово. Або ж можете, знову ж таки, скопіювати тут. Ось, наприклад, в мережі Binance Smart Chain скопіювали, натиснули Add, ввели адресу, все, одразу, бачите, вибило, перетягнули, все, у вас відображається ця монетка, можете отримати її. Ось, скопіюєте адресу, оця адреса вашого криптогаманця буде одна для всіх абсолютно монет. Але вибирайте коректні мережі. Вам потрібна адреса вашого криптогаманця, то ви просто там заходите на будь-яку монету, неважливо на яку. Получить, натискаєте або отримати, і все. Оп, скопіювали. Найосновніше я вам все розповіла. Ви вже вибирайте, який криптогаманець вам більше підходить, або Metamask, або Trust Wallet. В принципі, у мене все. Наступні відео будуть вже по заробітку, тому е, підписуйтесь на мій канал на Ютубі.
Підписуйтесь на е, мій е, канал е, саме в Telegram. І в мене все.